Брати та сестри чи можуть отримати частину грошового забезпечення зниклого безвісти військовослужбовця? За загальним правилом – ні. Частину грошового забезпечення зниклого безвісти можуть отримати дві черги родичів. Перша черга – це дружина, неповнолітні діти і батьки. Якщо у військовослужбовця немає родичів першої черги, тоді може отримати друга черга родичів. Сюди відносяться повнолітні діти, брати та сестри, законним представником яких був військовослужбовець. Тобто це е, недієздатні люди, опікуном яких був військовослужбовець. Якщо ви здорова, дієздатна людина, ви не можете претендувати на цю виплату. Чому так? Тому що це не соціальна допомога, це частина грошового забезпечення військовослужбовця, фактично його зарплата. А е, брат, сестра не зобов'язані один одного утримувати, ділитися з частиною свого заробітку. Такими особами, відповідно до законодавства, є лише діти, батьки, дружина, ті особи, яких військовослужбовець зобов'язаний утримувати в силу закону. Саме тому вони мають право на отримання частини грошового забезпечення військовослужбовця, а брати та сестри не мають, так само як і повнолітні діти, тому що у військовослужбовця немає обов'язку утримувати братів та сестер. Однак є вихід. Якщо у військовослужбовця, який зник безвісти, немає ніяких родичів, окрім брата та сестри, тобто родичі першої черги, дружина, діти, батьки відсутні, то ці кошти накопичуються, а брати та сестри можуть їх успадкувати. Для того, щоб їх успадкувати, потрібно е, визнати особу померлою, оголосити її померлою. Це робиться через суд, якщо у вас є достатні підстави вважати, що ваш брат загинув е, під час виконання бойового завдання, а, однак він наразі числиться зниклим безвісти, то можна через суд оголосити його померлим і далі відкриється спадщина, успадкувати відповідно ці кошти у такому порядку. Про процедуру, як оголошують людину померлим, я розкажу якось у наступних відео. Підписуйтесь на мою сторінку, у мене багато корисної інформації. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, допомога в отриманні грошового забезпечення зниклого безвісти або в оголошенні особи померлою, звертайтесь в особисті повідомлення.